Селіна Тамамуші - Кузьма. Пункт перший. Життя. Запоріжжя, 2095 рік. Дніпро світиться неоновими відблисками реклами. Дрони розносять шаурму, а кожен другий мешканець міста-держави має кіберпротези. Корпорація «Техногоп» контролює все: транспорт, рекламу, магазини, медицину, навіть ліхтарі у дворах. Знайомтеся, Кузьма – живий кіберкіт. Він належить до виведеної модної породи неон із вбудованим процесором, антеною у хвості та опцією автоматичного очищення лап від бруду. Ще вчора він належав багатому управлінцю з Техногопу, але сьогодні алгоритм сімейного бюджету вирішив, що показники муркотіння зменшились, а це понизило спокійну атмосферу приміщення. А корм для кота потребує занадто багато зіп-коїнів. Власник, подивившись на звіт, недовго думаючи, відніс Кузьму до утилізаційного центру для біокіберагентів. Кузьма мав бути вимкнений і розібраний на запчастини та біорозкладений. Утилізаційний центр виглядав як стерильний білий ангар, де роботизовані маніпулятори розбирали старі дрони, роботів-пилотягів і домашніх кібервихованців. Табличка на вході чесно попереджала: «Техногоп утил. Нове життя для вашого мотлоху». Кузьма не вважав себе мотлохом. Він був дуже свіженьким, всього декілька людських років. Саме час жити та насолоджуватись життям, а тут бац і на переробку. Але він був не з тих, хто просто так здається. І коли його засунули в сканер для списання чипа, він зробив єдине, що вмів краще за все – вкусив інженера за руку. «Ай, та що за…» – відтяг поранену руку працівник. А Кузьма відразу вистрибнув зі сканера, пробігся по клавіатурі, змінивши всі паролі в системі, і шмигнув у вентиляцію. Тривога в ангарі завила, червоні лампи засвітилися, а з кутів висунулися робомисливці, вертикальні магніти з роботизованими ручками на коліщатах, які спеціалізувалися на вилові втікачів.
Кузьма мчав крізь вузькі металеві коридори, маневруючи між вентиляційними шахтами. Його кіберхвіст ловив сигнали, а вуса розганяли його по всій території, так що для радарів ловців він став невидимим, але не для звичайних камер. Раптом попереду з'явилася механічна лапа маніпулятора, що намагався схопити його. Добре, що його тіло тільки наполовину з заліза. Тож, коли магніт почав притягувати Кузьму, то він зробив неможливе, відштовхнувся від магніту своїми живими лапами, зробив сальто і приземлився просто на голову роботу. Клац! Зубами він перегриз дріт камери спостереження. І система цього робота коротнула. Робот закляк, Кузьма озирнувся і побачив, що основний вихід заблоковано кількома такими роботами. Тож він повернувся до вентиляційної шахти та продовжив вихід на волю. Кузьма міг втекти через шахту кондиціонера й опинитися ззовні утилізаційного центру. Нарешті, воля. Очі блищали від щастя. Він виборов собі життя. Щастя померкло від голодного звукового сигналу шлунку, який повідомляв, що час підкріпитись. Був би він звичайним кіберкотом, то йому вистачило підзарядки. Але він був живим кіберкотом, і все, що роблять живі істоти, йому теж було потрібно робити. Їсти, спати, срати, тобто справити нужду. Так, вільність має свою ціну. Для початку йому потрібно добути собі їжу. Кузьма потрусив вуличне життя Запоріжжя. День видався голодним. Жебракувати біля людей? Спробував, без шансів. Більшість людей не купували їжу. Вони просто мали калорійні абонементи і харчувалися протеїновими кульками, які випадали їм з автоматів згідно їх підписки. Ой, який гарненький, але в мене немає підписки на м'ясо, тільки соєві кульки, сказала жінка, відмовляючи Кузьмі в ласощах. Няу. Кузьма з надією заглянув в очі іншої дівчини. Вибач, малий, у мене теж економ-тариф. М'ясо йде тільки з преміум аккаунтом. І підписку на котячий корм можливо замовити тільки плюсом до преміуму. Кузьма зрозумів, що треба спробувати іншу тактику. Він вийшов на полювання та почав збивати дрони з їжею, які добре пахли.
Першою мішенню став дрон доставки. Кузьма підкрався і різко стрибнув. Апарат на хвильку завис, а потім полетів далі над тротуаром. Картина: кіт пливе повітрям, тримаючи в кіберлапах дрона, який везе замовлення, а саме два бургери й молочний коктейль. Але Кузьма недалеко пролетів. Як дрон захитався, пролунало: помилка GPS, помилка вантажу, відсутній підписант, повернення на базу. Дрон відпустив замовлення, і бургери впали на тротуар. Кузьма відчепився від льотного апарату. Перемога! Їжа отримана та з'їдена. Другий пункт вільного життя – спати. Це було легко. Він знайшов потайний куточок, де не проходять тропи людей та машин. Звернувшись калачиком, добре виспався. Після пробудження був третій пункт вільного життя – справити нужду. А з цим виявилися труднощі. Туалетів на вулиці не було. Землі чи трави теж суцільний бетон, асфальт, камінь, тобто закопати сліди життєдіяльності було неможливо. А ще гімно Кузьми поки ще тепле світилося різнокольорними неонами, особливо його породи. Тактика виживання була така – справити нужду в кутку та втекти в інший район. Так він прожив тиждень на вулиці, і це було дуже непросто. Після двох успішних нальотів система помітила його і запустила патрульні дрони для вилову. Кузьма зрозумів, що на вулиці йому не вижити. Треба було шукати когось, хто має преміум підписку на їжу, і зрозуміє, що справжні коти не можуть жити на протеїновій пудрі чи соєвих кульках. Зараз він шукав, де відпочити та добре поспати. І раптом побачив вуличний кіоск з написом «Шаурма 2095. Смак, що з вами вже більше ніж 100 років». Кузьма вже знав, що шаурма – це дорогий смаколик та дуже смачний. Якщо він вполює дрон-доставщик з шаурмою, то на вечерю мав би справжній банкет. Але цього разу він знайшов не дрон, а цілий вуличний кіоск. Вуличний кіоск «Шаурма 2095» виглядав ідеально. Неоновий напис миготів, з автоматичних дверцят линув запах обсмаженого м'яса, а на екрані крутився рекламний ролик, де якась дівчина щасливо кусала лаваш. Притисни свій код, натисни кнопку, отримай їжу, легка підписка, з натурального м'яса, швидка доставка, сповіщав кіоск по колу.
Кузьма обнюхав блискучий метал кіоску. Людей поряд не було. Він натиснув на кнопку. Автомат запропонував прикласти QR-код для ідентифікації. Прикласти було нічого, тож він просто намагався натиснути кнопку ще раз. Це все було марно. Ну що ж, коду не маю, натискання не працює, але можу спробувати залізти всередину, подумав він і протиснувся у технічну щілину. Виявилося, що всередині було складніше, ніж він думав. Це була не звичайна точка швидкої їжі, а автоматизований 3D-принтер з соусними картриджами та біопластичною їжею. Що це таке? Кузьма сунув лапу до контейнера з м'ясом. Відчувалося справжнє тепло курятини. Ще трохи і... Клоц! Залізна лапа маніпулятора схопила його за хвіст. Няу! Заверещав Кузьма, розуміючи, що це йде не за його планом, а іншого в нього ще не було. На екрані загорілося повідомлення. Помилка. Несподіваний живий об'єкт у відділі протеїну. Виконую очищення. Обдування паром. Додаткове прожарювання через 5, 4, 3. Що? Від утилізації відтік, щоб стати шаурмою? Встиг подумати Кузьма, перш ніж зверху почала опускатися розжарена пластина. Пункт 2. Доля. Саме в цей момент повз кіоск проходила Геля, майстриня тату. Вона прямувала до свого салону, коли почула дикий і розпачливий «Няу» з боку шаурмечного автомата. Вона зупинилася. Дивно, що за звук? В перший раз бачу таке повідомлення. Вона підійшла до автомата. На екрані миготіло повідомлення. Обдування паром. І тут вона побачила, як всередині борсається пухнастий клубок шерсті. Ух ти ж! Геля вийняла з кишені портативний хакерський сканер. Запустила швидкий аналіз системи. Виявилося, що автомат працював на базі дешевої операційної системи «Вікно в дупу», яку Техногоп розробляв для кавоварок і маршруток.
Вау, ця штука надійно не зашита. Ну, подивімося, що тут можна зробити. На екрані вже було повідомлення. Додаткове прожарювання. 4, 3. Вона дістала з сумочки дроти, приєдналася до сервера та пробралася до керуючих команд та доступних операцій. Зробити, розігріти шаурму, вибрати соус, підключити автоплатіж, вивантажити продукт, скасувати додаткове прожарювання. О, останній пункт мені підходить, вголос сказала Геля та вибрала операцію «Скасувати» та додала «Вивантажити». Операцію скасовано, автомат видав повідомлення. Кіоск завібрував, задимів, видав кілька беззмістовних рядків коду, потім запищав та видав повідомлення. Помилка. Вивантаження продукту. І через мить виплюнуло Кузьму, загорнутого в гарячий лаваш. В лаваші, политий соусом сир незадоволення, кіт перекотився по тротуару. Геля вивільнила його з лаваша. Він сів, відчутно приголомшений, глянув на Гелю і сказав «Няв». Геля глянула на нього, потім на лаваш, потім знову на нього. Привіт, пухнастий шаурняв. Схоже, саме тебе шукають патрульні дрони останній тиждень. Кузьма підняв вуса, а потім гордо на неї подивився. Геля засміялася. Ну добре, пішли зі мною. Нам треба серйозно поговорити про твою любов до нелегальної їжі. Кузьму довго вмовляти не потрібно. Він обтрусився та швидко потрусив за Гелею. Він дякував долі за Гелю, яка змогла врятувати його з шаурмечного автомата, і вже будував плани на апгрейд свого котячого існування. Сподівання частково справдились. По-перше, у нього з'явилося місце, де він міг спокійно відпочивати. Домова хата, тату-салон «Піксель» на лівому березі, де замість м'якого дивана були металеві столи, стерильні голки та запах фарби. По-друге, їжа. І хоча Кузьма сподівався, що буде отримувати необмежену кількість шаурми, Геля швидко зламала його ілюзії. «Більше ніякої шаурми», – сказала вона, поклавши перед ним миску із спеціальними кіберкотячими гранулами. Кузьма з огидою понюхав ці снеки і зневажливо відвернувся.
Ну і коти пішли. В 2095-му все таке примхливе, пробурмотіла Геля. Але врешті-решт таки дістала йому зі сховища шматочок курятини. Окей, тримай м'ясо. В мене є підписка, але домовмося, що не кожного дня, а то мені доведеться тільки те й робити, щоб працювати на тебе. По-третє, він міг спокійно справляти нужду. За салоном Геля виділила місце, де він міг відкладати своє неонове гімно. А механічна рука потім викладувала різні рекламні кампанії на індукційній плиті, яка підігрівала залишки життєдіяльності кота, щоб продовжити неонове світіння. Вона з радістю сказала: «Це місце добре видно для проїжджаючих в маршрутках. Гімно не ідентифікується як реклама, а додаткова реклама, за яку не потрібно платити, це круто». Кузьма швидко зрозумів, що Геля не просто тату-майстриня, а справжня хакерка. Якось він сів на її клавіатуру та випадково активував скрипт, який запустив лазерний проектор. На стіні салону з'явилося неонове голографічне повідомлення: «Техногоп, ми керуємо вами». Геля здригнулася, схопила кота й стукнула по клавіші вимкнення. «Шаурняв, якщо ти ще раз зачепиш мій ноутбук, я наб'ю тобі татуху з написом «Офіційний спонсор Техногопа». Кузьма гордо підняв хвіст і облизав лапу, як ні в чому й не бувало. Він не скаржився на своє мовчання. Чи то, що за те, що зламалася муркотілка, його відвезли в утильний центр. Хоча зараз йому дуже хотілося висловити свої думки прямо, а не через багатозначні погляди, грубого нявкання та поламаної муркотілки. У мене вже є татуха, що мені набили в Техногопі. Та я голодний, дуже голодний. Я знаю, що ти щось задумав, пробурмотіла Геля, дивлячись, як він уважно дивиться на неї та щось намагається передати. Мрррр, вирвалось з Кузьми. Не треба тут нрр. Ти ж тільки що хакнув мій холодильник. Мені прийшло повідомлення, що моя підписка з Преміум Плюс змінилась на Преміум Мега. Кузьма зобразив найневинніший вираз морди. Геля задумливо поглянула на нього, а потім, вдихнувши, сказала: Так, все, я тобі зроблю голос. Кіт насторожився. Голос? А якщо він буде скрипучим, як у старого робота? Або ще гірше, як у маршрутника з Техногопа? Але на вулицю не хотілося, тож він розслабився та довірився Гелі. Вона тут же взялася до роботи, під'єднала кота до свого хакерського термінала, залізла в його вбудований кіберпроцесор і почала завантажувати дані. Так, погляньмо. О, та у тебе муркотілка глюкнула. Так, це легко поправити. Так, це працює. Далі синтез мовлення. Давай одразу поставимо тобі всі відомі мови, щоб ти не тільки бурчав, а ще й приносив користь. Няу. Так, шаурняу, ти говоритимеш англійською, китайською, японською, французькою, навіть мовою дронів. Кіт скептично подивився на неї, але терпів. Після кількох годин роботи Геля нарешті натиснула фінальну кнопку. Ну все, спробуй. Кузьма кліпнув очима, ворухнув вухами і видав. Привіт, Геле, я Кузьма, твій кіберкіт, сказав він і голосно замурчав. Геля ахнула. Це працює, потім додала. Вау, у тебе є ім'я? Кузьма, а не Шаурняу. І вона голосно засміялася. Ну, звісно, працює. Ти ж геній, Гелю, рівним тоном відповів Кузьма. Давай замовимо шаурму, я дуже голодний. От чорт, вирвалося в Гелі. Пункт третій. Помста. Геля ситими очима дивилася на Кузьму, який розвалився на її робочому столі, ледве не перевернувши стакан з зіппо, чорна газована жижа. Ти чого такий задумливий? Пробурмотіла вона, підсунувши йому ще шматок курки, щоб підбадьорити. Але кіберкіт навіть не поворухнув вухом. Він дивився на рекламну проекцію за вікном. Неоновий банер. Техно-гоп. Преміум майбутнє починається з тебе. Ці слова дратували його. Його минуле почалося з техногопа, і це було погано.
Але майбутнє він планував собі сам. За тиждень життя з Гелею він освоївся. У нього було місце для ночівлі, їжа, хоч і з обмеженнями, але їжа. І навіть офіційне право гадити в рекламу. Але цього було мало, йому хотілося більшого. Наприклад, помсти. Бо поки він тут гризе курку, Техногоп продовжує утилізовувати таких, як він. Ця корпорація контролює все. Вони можуть позбавити людину їжі одним лише кліком. І це вони вирішили, що муркотіння можна виміряти в ефективності і не лагодити, а зразу знищувати чи переробляти. Кузьма подумав, що настав час дати їм відчути на собі, як воно бути непотрібним. Але спочатку йому потрібен був апгрейд. «Геля, а у тебе є щось цікаве в підвалі?» – муркнув він, влізаючи лапою на клавіатуру її нанобука. «О ні, пухнастий шаурняв, я вже бачу, як ти граєшся з технікою. З мене досить». Він подивився на неї своїми розумними котячими очима. «Ну добре», – не витримала Геля цих чудових оченят. «Що тобі треба?» Кузьма зробив невинне обличчя і тицнув носом її тату-машину. «Ти хочеш апгрейд?» – трохи здивовано запитала Геля. Він кивнув. «Ну добре, але для чого?» Кузьма їй розповів про своє дитинство, про те, як зламалась муркотілка і його відвезли в техногоп у тил, і що він хоче бути сильним та допомогти іншим живим кібертваринам. Через 2 години він стояв перед дзеркалом, роздивляючись себе. Геля не розчарувала. Його кіберхвіст отримав новий передавач, що дозволяв перехоплювати міські сигнали. Вуса антени стали чутливішими до електромагнітних полів, а на його лівій лапі тепер світився маленький імплант – портативний хакерський ключ. «Ну що, задоволений?» – Геля схрестила руки. Кузьма муркнув, а потім вискочив у вікно. Його чекала справа. Нічне Запоріжжя сяяло неоном. Кузьма перебирався дахами, слухаючи сигналізацію міста. Його метою був один із центрів техногопа. Саме там вираховували цінність його муркотіння й винесли вирок непотрібний.
Кіберкіт застрибнув на балкон, приєднався через антенну до локальної мережі і просканував систему. На жаль, будівля була добре захищена. Але в кожної системи є слабке місце, і в цьому випадку це була доставка їжі. Кузьма посміхнувся. Через 5 хвилин до будівлі підлетів дрон-доставщик. За ще 2 хвилини Кузьма вже сидів на ньому. Його помста почалася. Дрон м'яко приземлився на платформу прийому доставки. Металеві двері з характерним шипінням відкрилися, і Кузьма непомітно вислизнув у темряву коридору. Його вуса антени вловлювали потоки даних, що циркулювали в системі безпеки. Так, подивимось, що у вас тут цікавого, прошепотів він сам до себе, активуючи хакерський імплант на лапі. Коридор вів у серверну кімнату. Саме там містилися записи про всі кібертварини, які пройшли через центр. Якщо пощастить, він знайде й інших, хто вижив, і дізнається, що з ними сталося. Кузьма зупинився біля панелі керування. Його кіберхвіст підключився до системи. Дані посилалися в його свідомість, як цифровий дощ, списки, координати, рівень пріоритетності та багато-багато іншого. Ого, тут більше таких, як я, ніж я думав, пробурчав він, пробігаючи поглядом по екрану. Його погляд зупинився на одному файлі. Проект перетоплення. Статус активний. У ньому містився список десятків кібертварин, які мали бути утилізовані вже цієї ночі. Тобто вони навіть не намагаються нас ремонтувати? Просто перетворюють на біосміття та металобрухт. Кузьма стиснув лапи, кігті дряпали металеву підлогу. Він швидко переписав інформацію, де живих кібертварин спочатку повинні були перевіряти на можливість лікування та ремонту. Так він сподівався зупинити безпідставну утилізацію живих тварин. Зламавши систему доступу, Кузьма створив новий алгоритм у їхній системі логістики. Треба було на цьому зупинитися та повернутись до Гелі. Але він не зміг встояти та залишив подарунок Техногу. А саме в базу даних компанії запустив вірус, який, як він сподівався, позбавить їх контролю над мережею на декілька годин.
Подивимося, як вам сподобається бути непотрібними, буркнув Кузьма, завершуючи роботу. Але втеча не була такою простою. Система безпеки виявила втручання. Червоні тривожні вогні замиготіли по всій будівлі. З динаміків пролунав холодний механічний голос. Попередження. Неавторизоване проникнення. Активовано дрони-охоронці. Кузьма зашипів. Двері серверної заблокувалися. Він почув гул, дрони вже летіли сюди. Ну що ж, прийдеться імпровізувати. Він прицілився хвостом і випустив імпульс перешкод. Дрони почали збиватися з курсу. Їхні сенсори мерехтіли, намагаючись знов зафіксувати ціль. Кузьма стрибнув угору, хапаючись за вентиляційну шахту. Його тіло було маленьким і гнучким. Він прослизнув усередину і почав повзти, орієнтуючись за планом будівлі, який встиг запам'ятати. Вихід був уже близько, коли він почув за собою шурхіт. Охоронний дрон усе ж знайшов його слід. Маленьке червоне око загорілося в темряві шахти. Кузьма завмер, вдивляючись у червоне око дрона. Його система була базована на голосових командах і алгоритмах розпізнавання загроз. Кіберкіт зробив ставку на те, що зможе його переконати. Кодова фраза «Пріоритетна команда», муркнув він, використовуючи системний тон голосу. Дрон завібрував, його сенсори замиготіли. Прийнято, вкажіть новий протокол. Кузьма швидко зміркував. Протокол зміни маршруту. Об'єкт К-26, тобто сам Кузьма, не є загрозою, супроводити до виходу. Дрон завис на секунду, обробляючи команду, а потім змінив колір індикатора з червоного на жовтий. Виконую. Вентиляційна шахта вивела їх у невелике службове приміщення. Дрон прокрутив ключову панель і розблокував двері. Подальші накази. Кузьма хитро посміхнувся. Повертайся на місце, ти мене не бачив. Прийнято. Дрон розвернувся і полетів назад у коридор. Кузьма вискочив назовні в нічне місто. Його місія була виконана. Зараз він повертається в салон «Піксель» до Гелі, а далі він придумає щось ще цікавіше для техногопа. Читав Зінченко Павло.